Ну, це теж село Веселе.
Роздільнянського району.
Роздільнянський район. Ну тут щось зовсім не весело. <laughs>
Немає прапорів партії регіонів.
Да, і прапорів партії регіонів, як не дивно, чогось тут немає. Ну тут ще є кури, значить і люди є.
Десь поруч.
Скільки? 6 дворів він сказав, да?
А було велике село. Селе? Ага. А ви можете взагалі, може пару хвилин? Це Роздільнянський район.
Розділяю.
Ми журналісти з Одеси. Ми хотіли запитати, от скільки у вас тут хат таких, що, ну, живих? І скільки було, скільки зараз є?
Я мало буваю.
А?
Я мало буваю. Це старих людей спросіть.
Ага.
І трохи далі, да?
Да.
Ага.
Ага, спасибо.
Наверху там.
Ага.
Ага, ага.
Вот. А там десь дух ходить, там є там 70 до 80 років.
Добре.
Ага.
Ага, добре, дякую. Все. Село веселе.
Село Веселе, да.
Ага. Дуже весело.
Да.
Дуже веселі хати.
Откуда море газ у нас тут будет и вода? Криниця есть, пожалуйста, одна тут сколько? Раз, два, три, четыре. Четыре криницы.
А вода хоч нормальна там?
Люди ж п'ють нормально.
Ага.
А скільки людей всього живе тут?
Тут раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, сім, вісім, дев'ять хат.
Угу.
А скільки було?
Забув, тут село з краю в край тянулося, я не знаю, скільки тут було. Дворів 60 було.
А робота якась є у вас?
Немає. А тут одні пенсіонери, тут нікого молодіжі немає.
Нема. Ага.
Одні старики.
Бо я бачу, що по всіх селах переважно ці прапори партії регіонів висять, а тут жодного нема. <laughs>
У нас нема нічого. Нас приїхали, бумажки пенсіонерам дали від сільсовета і все.
А сільсовет в Єгоровці чи в Єремеївці?
В Еремеевке.
Ага. Сільсовета. Оце працівники сільсовета привезли вам агітки партії регіонів, да?
Да.
А там далі якісь ще є села далі?
І взяли по 5 кілометрів отсюда.
А туди?
А воно ще менше, ніж це.
Більше, то село здорове.
А туди?
А, то здорово.
Тут теж село здорове, Новоселовка.
От такі хати в Роздільнянському районі. Село Веселе.